Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас на черзі задачка, пов'язана з зупинкою та стоянкою транспортних засобів. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, чи дозволяється водієві червоного автомобіля зупинитися у зображеному місці для посадки пасажирки? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється тільки за умови, якщо це не створить перешкод для трамваю. 3. Забороняється. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. В кінці відео у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви визначилися з вибором і тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги з трамвайними коліями по боках. Водій червоного автомобіля має намір зупинитися на трамвайній колії, що розташована на одному рівні з проїзною частиною, для того, аби здійснити посадку пасажирки. Насправді, довго тут обговорювати нема чого. Варто просто знайти пункт 11.8 правил дорожнього руху. Цей пункт, що цікаво, не забороняє зупинки на трамвайних коліях для посадки чи висадки пасажирів, але робити це можна лише на коліях попутного напрямку і тільки тоді, коли вони розташовані праворуч від водія. Наш же водій хоче зупинитися на колії зустрічного напрямку, яка розташована від нього ліворуч. Відповідно, зробивши це, водій порушить правила. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.